Ну, ось я прогарбав. Ну, така собі картопля цього року. Ще трохи бадилля не обсохло, але нема мені коли з нею гратися. Там деяка зелена була, деяка вже посохша. Ну, таке, такий собі врожай. Посадив, а тоді місяць чи два не було дощів. Тому так, є така, що взагалі тільки почала рости, вже пов'яла м'яка. Ну, коротше, треба без поливу нема ніякого толку. Треба поливати, <laughs> робити капельний полив. Щось, бляха, цього року нагорнув дуже багато землі, та й не виривається. А така всяка дрібна. Торішня, бляха, як насіннюба більше, ніж цьогорічня велика. Коротше, це якийсь сорт нагорода, чи як він там називається у мене. Прийдеться гарбатися, щось не дуже викопалося. Так, ладно, беру я відра і вибираю. Тут взагалі десь боком пішло, так. Прийдеться трохи руками.
Так, ладно, на цьому ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. Ось так я копаю картоплю, така площа у мене. Тут невеличка, але все ж. <laughs>